Так, запитання коротенько, так. Запитання, їх можна би було не зачитувати, але я їх спеціально зачитаю, щоб ви послухали. Дуже окріп нечистий, окріп у лапках, може це партія. Особливо зараз, у час війни, у людей закрадаються сумніви, страх сковує їх. Люди живуть з дня на день, не бачачи справедливості, а вона є. І як їм пояснити, що війна закінчилася? Дякую, Ярослава. Ну, що хочеться сказати? Дуже окріп нечистий, особливо зараз в час війни. Я не знаю, про що ви говорите, який окріп, чи це дійсно політична партія окріп, чи це щось інше, чи може якась помилка орфографічна. Але то, що у людей закрадаються сумніви, страх сковує їх, люди живуть із дня на день, не бачачи справедливості, так було завжди. Так було завжди. Але мене насторожує оце, як їм пояснити, що війна закінчилася. Яка війна закінчилася? Війна добра і зла не закінчилася і не закінчиться до кінця світу. Якщо ви говорите про агресію Російської Федерації супроти України, війна не закінчилася. Не закінчилася. Ворог на нашій території раз, і ми не капітулювали два, і не збираємося. Що значить війна закінчилася? Може, для вас закінчилася, для України ні. Як можна забути? Мамі нема 2 роки, мені і так тяжко, що її немає. Вам ніколи не буде легко, бо тому що це не чужа вам людина. Не чужа людина. І коли ми втрачаємо, а ще як усвідомлюємо, що ми більше її не побачимо, то воно тоді стає важко. Але ми часто перебуваємо в ілюзії. Бо якщо мій тато помер, і я розумію, що він помер, і мені його було дуже шкода. І знаєте, так як кажуть, Боже, відходиш від нас, більше ми тебе не побачимо. Ну, типу так.
Але є варіант, що ми також помираємо. Чи ви вічно хочете жити? Я думаю, що всі ми також помираємо. То, що він до нас прийти не зможе, мій тато вже до мене сюди до нас не прийде, це точно. А то, що ми до нього підемо, це факт. І тому, коли ви говорите про маму, яку вже 2 роки нема, і у вас біль отої втрати залишився, я вас можу запевнити твердо, що вона до вас не прийде, це точно, а ви до неї прийдете. Через 20 років, через 50 років, через 100 років, скільки би ви не жили, все одно прийдете до неї, все одно помрете. Так що ви зустрінетеся, нема чим переживати. Вміти треба, вміти себе вчити, що про реальність цього часу. Є реальні речі. Людина померла. Погорювали, прийняли це і відпустили. Я знаю, як <laughs> батьки ніяк не можуть відпустити дитину, яка пішла вчитися. Не померла, слава Богу, а пішла вчитися, пішла з хати. І тато не гон собі представити, як він буде жити, нема кого контролювати, розумієш? Коли вона пішла, коли вона прийшла. Мама не знає, місця собі не знаходить, де дитина сі вбертає, що вона їсть, хто її там спідничку попрасує, там, погладить, ще там щось там. А дитина просто дорослішає, і це треба відпустити. І деякі батьки не відпускають дитину дуже довго. Дитині вже дивиться 20, батьки не відпускають. Дитині 30, батьки не відпускають, залишаючись такими, знаєте, батьками, як було дитині 5 років, так само до неї відносяться і тепер в 30. Туди не йди, а хто це тобі дзвонив? А то твій хлопець, та? Та? А то ви вже з ним тако за руку всі тримали чи ні? А донька каже: мамо, за яку руку? Дайте спокій. Не лиш за руку. А мама так: як? Та ти що? Та не може бути, та ти що? Та ти дитина, знаєш, тобі то... Та ні, та то не можна. Знаєте, і ми калічимо своїх дітей. Ніхто нам так своїх дітей не калічить, як ми самі. А такі речі, знаєте, що от мама померла вже 2 роки, я не можу відпустити.
Це тому, що треба себе готувати до самостійного життя. Будучи дитиною, а потім будучи батьком, будучи матір'ю, вміти так само відпускати дитину на навчання. А потім, коли ми діти вже дорослі, наші батьки вмирають. Треба вміти відпустити маму, засвідчити, що я самостійний дорослий. Я вже розказував той приклад, коли на похороні донька після вічної пам'яті підійшла над гробом і сказала: «Мамо, я дякую тобі, що ти навчила мене жити без тебе». Дитині було років 20. Тобто вона ще тільки вчора якби вилетіла з-під крила матері. І вже маму похоронила. І каже: «Мамо, дякую тобі, що ти навчила мене жити без тебе». Для мене ті слова були шокуючі, якщо по правді. Що така молода дівчина могла сказати такі дорослі слова. Бачите, ми маємо в кого повчитися. А цій жінці, яка написала, хотілося би сказати, що попробуйте ці слова цієї дівчинки пристосувати до себе. Мамо, я дякую тобі за те, що ти навчила мене жити без тебе. Слава Ісусу Христу! Я із Заліщицького району. Помоліться, будь ласка, за мене, тому що я дуже тяжко працюю і не завжди маю можливість іти до церкви. Мене звати Михаїл, і в мене хвора мати. Знаєте, таких хлопців багато. Дійсно, які тяжко трудяться. І крім того, ще мають вдома тягар. Хвора мама, хворий батько, хвора бабуся, яку треба обходити, або ще щось. Або це буде військовий, який воює, або військовий, який отримав поранення. Такий час, ми живемо в такий час, і я хочу до вас звернутися. Пам'ятайте, що Основною ознакою, знаєте, етики є, основа основ, на яким побудована етика, християнська чи етика поведінки, чи щось інше, взагалі, манери по відношення між людьми, вона побудована на одному простому принципі. Поступай так, як хочеш, щоб поступали з тобою. І на цьому будується вся етика практично, так? Коли я прошу когось, помоліться за мене, то я, як мінімум, молюся за когось. Якщо я прошу у когось помочі, то я, як мінімум, комусь допомагав. Якщо я, наприклад, прошу якоїсь підтримки, то я, як мінімум, я когось мав би підтримати. Тому кажу вам, що навчіться в житті поступати так. Якщо просиш чогось, просиш хліба, то як мінімум ти хоч колись мав би йому комусь дати. А поки в тебе все є, тобі нічого не треба, постарайся комусь дати, бо як прийде час, щоб ти міг повноцінно попросити для себе. Я до чого це все розказую? Ми дуже часто робимо себе однобокими. Просять, як правило, ті, хто не дають. Жебрають ті, хто не можуть нікому допомогти. Щоб у вас не було в житті проблем, коли маєш всього достатку, ділися. Коли не маєш, проси. Не бійтеся принизитися. Бо якщо ти не зумієш усмиритися, Бог тебе усмирить. І якщо ти не можеш ходити до церкви і просиш, щоб за тебе молилися, прийде час, коли Бог дасть тобі можливість, що ти будеш мати час ходити до церкви, але не дай Бог, ти тоді не підеш.
Тому думайте, що ви просите, і пам'ятайте, що б ви не попросили, завжди буде все наоборот. Ну, не зразу я маю на увазі. Але якщо я сьогодні прошу здоров'я для себе, то прийде час, коли я буду здоровий, і мені треба буде послужити іншим. І ти маєш бути до того готовий. І так же само кажу цим. Він важко працює, не має часу ходити до церкви. І в нього хвора мама. Мама буде здорова, будеш мати можливість ходити до церкви, і робота в тебе буде, зарплата більша, нагрузка менша. Не забудь, як ти маєш поступити тоді, коли це все зміниться. Отче, якщо я постійно забуваю помолитися наперед до їди, то потрібно з цього сповідатися? <laughs> Це дуже класне запитання. Якщо я постійно забуваю помолитися наперед до їди, наперед до їди не треба молитися, треба молитися перед їдою. Молитися треба до Бога, не до їди, а до Бога треба молитися. І молитися перед їдою. Зроби собі на руці то такого, купи собі браслет і на ньому напиши «Молитва перед їдою». Я не думаю, що якщо ти щось їсти ти не забуваєш, а помолитися забуваєш, значить це для тебе не має значення. То що будеш сповідати? З того, що для тебе не має значення? Що будеш виправляти, як ти постійно забуваєш? Купи собі браслет і напиши «Молитва перед їдою». А от коли ти вже будеш ходити з браслетом, молитва перед їдою, будеш забувати, то тобі вже браслет не поможе, треба йти вже до психотерапевта. Бажано спеціаліста. Дякую щиро вам за всі запитання. Ви молодці.